Вже скоро рік, як в нас іде війна, лягаємо, не знаючи про завтра. Вкриваюсь головою я уся, немов ховаюсь від ракет уламків. Прокинутись живою, попри все. Та коли знову ранком бачу сонце, радію, і хутчіш мене несе відкриті, ледь завішане віконце. Не покидає думка, що ось вже нам скажуть, що війна скінчилась. Отче, на тебе миті кожної молюсь і вірую у силу переможну. Так, треба бути сильною в цей час, занепадати духом це є слабкість. Я тут в тилу, а вони там, в боях, сини наші рідненькі, наша радість. Їм треба наша впевненість в очах та добре слово, віра в перемогу. Борімося за житні колоски, за небо мирне, райдугу над домом, за посмішку дитячу навесні, за Україну нашу непоборну.